двадцять ліжок та десять приліжкових тумб до реанімаційного відділення Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова шістнадцятого вересня передали представники першої логістичної компанії та національного руху «ДІЯ».
Сьогодні маємо за честь передати від імені Дмитра Анатолійовича Яроша медобладнання, яке прийшло до нас з Німеччини, з міста Дортмунд. Обладнання є в хорошому стані, якісне. Дмитро Анатолійович не вперше передає обладнання на лікарню Мечникова, оскільки ця лікарня надає першу допомогу для бійців. Оскільки наша сила знаходиться на фронті, ми, як ніхто, знаємо важливість такої медичної допомоги.
Гуманітарну допомогу з Німеччини допомогла довести перша логістична компанія, яка не перший рік займається благодійністю. Окремим напрямком є допомога бійцям АТО. Зокрема, представники компанії є постійними донорами стратегічно важливого в умовах війни продукту – крові.
Я вдячний за можливість знаходитись сьогодні серед людей, які дійсно рятують наших хлопців на передовій та відновлюють їхній стан здоров'я у лікарнях. Хочу побажати нам усім міцного-міцного здоров'я, Україні єдності та миру.
У лікарні Мечникова, куди везуть хлопців з передової, час проведення АТО рахують по дням. Вже двадцять вісім місяців тут рятують бійців більше як у двадцяти відділеннях з сорока наявних у лікарні.
Звичайно, ресурс будь-якого обладнання, розхідних матеріалів, меблів, ліжок вичерпується дуже швидко. А повноцінні функціональні реанімаційні ліжка для наших поранених і хворих бійців з дистанційним, з дистанційним управлінням, це, звичайно, забезпечує більш комфортні умови лікування, перебування і взагалі покращує сам процес і догляду за пацієнтом, і гігієною.
Благодійники пообіцяли, надалі допомагатимуть, адже горе ліпше долати разом.